Навіщо Ентоні Блінкен збирається в тур європейськими країнами та чи пов'язаний цей візит з Україною?
Так, щось потрібно штовхнути, щось потрібно ініціювати. Зупинка, обговорення умов. Ну, давайте так, вони третій рік всі катаються, вони третій рік не можуть знайти певної згоди зупинити війну. Тож, чи пов'язано це з Україною? Пов'язано. І це пов'язано не тільки з Україною, це пов'язано, от як мені йшло, що це пов'язано зі зміною всього світу, зі зміною всіх домовленостей, країн між країнами. Ну, тобто перебудовується взагалі світопорядок весь, ну, тобто у всьому світі. І чи пов'язано це з Україною? І з Україною так само. Але все ж таки тут тема кордонів, тема нових взаємодій між країнами і взаємодій Штатів з Євросоюзом, в тому числі. Ну, тобто це більше йде як передомовленості і відкриття нових можливостей для співпраці між Штатами і Євросоюзом. Але Україна там так само є, тому що війна в Україні унеможливлює втілення їх розквіту, тож вони в цьому теж дуже сильно зацікавлені.
Чи дійсно Байден не поїде на саміт миру?
Ні. Ні, не поїде, буде вигадана якась хибний привід, ну, тобто буде якась хитрість, <clears throat> буде якась зміна умов. Ну, тобто таке відчуття, знаєте, ніби буде збиратися, чи то в останній момент відміни, чи то зачепиться за якийсь аргумент і використають його як аргумент не їхати. А чому він не поїде? Бо немає остаточного рішення, тому що ті умови, за якими там планується зустріч, вони не остаточні, вони ніби як такі проміжні. Тож не планує він поки що туди їхати, поки не досягнеться якоїсь згоди внутрішньої. Тобто, поки вони за лаштунками щось не домовляться, поки вони не отримають всі розуміння, я не кажу зараз тільки про Байдена, я кажу зараз про принаймні тут 4 країни, 4 сторони, які там планують, ну, які впливові 4 країни, 4 представника, і домовленості остаточної за лаштунками немає, нема чого туди їхати. Тобто це буде якась там, знаєте, нове відрядження, яке знову ні до чого конкретного не призведе, і вони про це вже, на жаль, знають.
Чи дійсно в США перестали боятися ядерних погроз з боку Путіна?
Дійсно, тут вони мають якусь конкретну інформацію, от прям мають цю конкретну інформацію, вони її тримають. Те, що було в ілюзіях, ну тобто те, про що вони здогадувалися, вони про це дізналися врешті-решт. І це перевернуло Росію як потужну одиницю. Тож, можливо, вони дізналися, що ядерної зброї на Росії немає, і всі заяви і всі погрози, вони є хибними і на рівні емоційного стану не можуть спричинити більш великої шкоди, тільки емоційно розбивати стан психіки.
Чому насправді закривають справи, які були пов'язані з розгоном Майдану?
Це якась маніпуляція з дальнім прицілом, з дальнім якимось подальшим. Це якась стратегія. Це якась стратегія, яку буде використано на користь все ж таки Україні. Але от сказати, знаєте, от сказати, що закривають всі справи, я не бачу, тому що тут все ж таки покарання будуть нести певні персони. Але от таке відчуття, що ті, кого дійсно необхідно за ґрати кинути, чи то неможливо вхопити, чи то неможливо покарати, чи то неможливо притягнути до відповідальності, а ті, хто зараз знаходяться, ну, не знаю, там під слідством чи чимось іншим, вони ніби на майбутнє якимось чином їх можна буде використати, цих людей, ці події та ці процеси. Я не розумію. Ну, правда, я не розумію. Ну, тобто карти тут випали, але як їх трактувати? Чому? Чи потрібні будуть ці люди для України? Ну да, це якісь ми будемо отримувати з цього результати корисні для нас на майбутнє. Ну, а тут ще йде все ж таки тема якихось торгів. Тема якихось умов і тема якихось торгів. Тут за магом я б сказала, що... От я питаю, як це може нам бути на користь? Да? Ну, як можна відпустити ті, хто розганяв Майдан, і загинула така кількість людей і такі страшні події. А мені все ж таки показують, що тут за таємницею це якісь маніпулятивні дії, якісь умови, якісь вимоги, які нам зараз краще виконати, аби в подальшому цю ситуацію використати собі на благо.
Тож це якась стратегія, це якийсь хід, це не сліпе правосуддя або, ну, порушення там якихось цінностей. Ні, це ніби як дійсно йде маніпуляція, стратегія. І я не можу сказати, що тут всі справи буде закрито. Ні. Ні, ні, ні. Покарання понесуть. І понесуть публічно, ну, тобто це буде висвітлено. Це знову, це якась вимога, тобто це якась маніпуляція ворога. Знаєте, ну, наприклад, я як жінка з картами можу це трактувати наступним чином, що, наприклад, Росія вимагає від нас цього і, можливо, на рівні міжнародного права, ну, тобто світового права, так зробити необхідно, аби згодом використати цю ситуацію собі на користь. Тож зараз так потрібно зробити. Крапка.
Хто причетний до вибухового пристрою, який було виявлено на одній з підстанцій обленерго у Дніпропетровській області?
Хто причетний? Король жезлів, як про це сказати? Чи причетна до цього Росія? Чи причетна... Це оті диверсійні угрупування, про які ми з вами вже казали, і що плануються певні теракти, і які ми зможемо запобігти. Ну, тобто наші спецслужби все ж таки працюють, на щастя. Чи плануються повтори? Да, ще щось знайдуть, ще когось візьмуть за жабри і ще чомусь вони... Якісь запобіжні заходи будуть застосовані стосовно цих акцій. Чи причетна до цього Росія? Причетна Росія, тому що тут людина, яка знаходиться на території України, це робить. Ну тож, наводчики, диверсанти, колаборанти, їх, на жаль, не менше.
Чи вплинуть результати президентських виборів в Литві на рівень підтримки України з боку цієї країни?
Я не можу сказати, що воно стане гірше, стане менше, але все ж таки тут більше Литва чомусь починає активно займатися внутрішніми процесами і намагається все ж таки всередині цієї своєї країни навести лад. І рівень підтримки, він може бути, ну тут не зменшений, знаєте, а все ж таки Не таким активним бути, бо все ж таки все зосередження йде на темі внутрішніх процесів, на темі ситуації саме в Литві, в країні. На що схоже? Схоже на те, що прийшов новий керівник, поглинув ситуацію в країні, побачив, що твориться, що робиться, а твориться, робиться, що йому не сподобалось, що там робиться і твориться. І зараз буде багато сил зосереджено саме на відтворення потужностей Литви, ну тобто внутрішніх потужностей Литви. І все ж таки менше енергії буде йти назовні. Чи вплине це, давайте так, яким чином це вплине на підтримку України? Стане більше обіцянок і менше втілень, от як це вплине. Відстрочка по часу буде. Ну, тобто, так, ми вам щось дамо, але згодом. Ми не можемо. І знаєте, вони ніби як з позиції лідера, ну, тобто, коли, якщо брати Литву і Україну, ну, тобто, Литва себе почувала в позиції лідера. Ну, тобто, ми більші, ми там спроможніші, у нас там більше можливостей і все інше. А після виборів ніби їх позиція зміниться. Ну, тобто вони з лідера стають ніби як в потребу. Ну, тобто, а нам теж потрібно, а допомагайте і нам так само. Ну, тобто вони, як знаєте, вирівнюються з нами по потужностям очікування допомоги собі. Тож вони якось по сходинках, знаєте, трошки спускаються, стають з нами на одну сходинку саме в масштабі потужностей і починають також щось просити у Євросоюзу, щось просити у світу, аби наситити себе. От якось так мені, тому що в них там, ну, якийсь безлад все ж таки відбувається всередині країни, і нова влада це дуже, дуже як проникливо досліджує.
Чому росіяни останнім часом значно активніше використовують ракети типу «Кинджал»?
По типу кинжал. Тому що вони в них є, тому що в них їх багато, тому що вони їх чи то виготовляють, чи вже навиготовляли і мають. І таке відчуття, ніби мають, ну, ледь не тільки їх. Розумієте? Ну, тож тут, да, це як залежність від умов. Питаю, чи пов'язано це з ситуацією в Ірані? Да.
Да, тобто в них зруйнувалася якась підтримка, в них зруйнувалася якась необхідна оця співпраця з кимось. Ну, тобто я пов'язую це все ж таки з Іраном, тому що після башти президента в них з'явився новий головний біль. Ну, тобто, чи то їм перестали надавати таку кількість ракет, дронів і всього іншого, тому вони можуть зараз, ну, так звано, апелювати тільки тим, що в них виготовляється саме всередині країни, і того, що вони вже навиготовляли. Тож кінжалів в них просто дофіга.
Чи достатній у Росії запас кабів для продовження регулярних атак на Харків?
На жаль, да. Достатньо. Вони достатньо для чого? Давайте так. Кінжалів в них більше, скажу так, тому що тут все ж таки витратились вони цими кабами, багато чогось в них іде втрат цих кабів. Ну, це ж, по-перше, там Збройні Сили України допомагають, аби їх ставало менше на складах і на територіях, ну, тобто проріджуємо ми трошки їм можливість використовувати ці каби, але так, вони є, і їх є ще багато, і вони їх чомусь не виготовляють, от про що йде мова. Ну, тобто тут якась проблема саме з виготовленням цих кабів. Тобто, якщо кінжали ми дивилися, їх показано, що вже наробили багато, виробляють багато, то з кабами ситуація гірша, але все ж таки вони є.
Чи поліпшиться ситуація з відключеннями світла в Україні найближчим часом?
<clears throat> Мені показують, що буде ще якесь руйнування, пов'язане саме зі світлом в Україні. Ну, таке досить потужне руйнування. Ну, тобто, ще десь чи прилетить, чи щось вони влучать в підстанцію. Я не бачу, що вона покращиться, розумієте? Тобто мені навпаки показує, що ну, тут ледь не літо, ми будемо перебувати в графіках, ну, тобто в якихось режимах ми будемо перебувати. І буде ще якесь руйнування на рівні, ну, тобто підстанції, скажімо так. Тобто в ТЕЦ вони ще в якусь влучать.
Але ситуація все ж таки контрольована. Ну, тобто те, що ми будемо жити по графіках, так необхідно, і це контролюється. Ну, тобто це не через скруту все ж таки, а це через контроль і заплановані якісь дії.
Чи будуть ефективними засуджені в ролі штурмовиків ЗСУ?
Ну, якось ні. Якось ні. Це від цієї ідеї відмовляться, тому що зрозуміють її безперспективність, стануть на вибір. От таке відчуття, знаєте, що буде як окремо, ну, тобто окремих персонажів будуть долучати до команд штурмовиків, але я не бачу, що з засуджених будуть формувати окремі якісь батальйони. Тобто тут більше як інтегрувати окремих людей будуть вже сформовані бойові одиниці, розумієте? Тобто, чи будуть вони ефективними? Ну так, але якусь все ж таки користь вони принесуть.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.